Зручно вам з валізами кататись по таких тротуарах.
Да не очень.
<laughs>
Вообще не очень.
І оці відоси, знаєте, там Харків, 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 Харків. Як же вони мене дратують, тому що вони створюють якусь е- викривлену якусь реальність, в якій е- просто, ну, типу, Харків, знаєте, в Харкові тротуари миють. Та в Харкові де ви бачили такі тротуари? В центрі? Вон, дивіться, пан запаркувався як. Просто нахабно заїхав е, на нібито зелену зону. Ну, ви вважаєте, що це найкраще місто? Ну, якщо я покажу так от фотку, ви не впізнаєте, Росія це чи, ну, чи що. Це зарядка. Просто електромобілі врятують світ. По-харківськи. Проспект Героїв Харкова. Нещодавно, відносно нещодавно його реконструювали. Давайте подивимося, яка тут у нас пішохідна інфраструктура. Наші улюблені парковки ялинкою одразу бачимо. Дуже класне на тротуарі у нас <laughs> водовідведення, тому що, дивіться, все стікає прямо сюди. Ось картина. Бачите, і вода тече ось тут. Парковок замало, вважають деякі водії. Тому вони паркуються ось так. Знов та сама картина. Безбар'єрність відсутня. Дуже дивно розташовані смітники. Не на тротуарі вони. Проте зробили, бачите, який красивий а, дизайн для стовпів. Зелені тут нема, натомість отак щебня насипали. Отут зробили типу дренаж такий, щоб він стікав. Все в асфальті, в бетоні, щебень. Тут зробили таку а, парковку. Ти йдеш, йдеш, виходиш на парковку. Забрали тротуара частину. Тут плиточка. Цікава ситуація. Це вхід в метро а, буквально, да? І поруч все запарковано вже. От не захищають вони тротуар для пішоходів. Отут зараз нам пощастило, автівка не стоїть, але іноді стоїть. Що це от став він? Просто як я маю тут перейти і проїхати? Це от прямо поруч з метро. Звісно, пішохідних переходів тут нема ніяких. Топайте на підземний. Ну, наземних нема. Топайте у підземний перехід. Тут є метро, тому є перехід.
Тут хто зна що. Ось тут, до речі, треба сказати, зроблено не все так погано, тому що тут нема взагалі бар'єрів е, ніяких. Ти просто йдеш, ти по тротуару йдеш. За це плюс. А дивіться, як світофор по центру розташовано, цікаво. Тут у нас відомий супермаркет і з'їзд, пандус. От е, не могли зробити пандус так, щоб на ньому не вбитися. Спустимось в перехід і пройдемось трохи е, по іншій стороні. Тут одразу зупинка громадського транспорту. І ось такий дурний пандус. Все в бар'єрах. Все в бар'єрах. Просто сходинки, сходинки, сходинки. Таке чисте місто, як то кажуть у нас. Чисте місто, чисте місто. А тут, бачите, теж люди виходять одразу сходинки. А отам є пандус, але я майже впевнений, що він не відповідає нормам.
Кожного дня ціною свого життя стримують ворога.
Зелені пакети наші улюблені. Отак. Все фактично на тротуар. Тут взагалі ніякої безбар'єрності. Так, я закінчую перехід, відчепіться від мене. Ой, жах, жах, жах. Там, не знаю, чи варто вам показувати. Ось там теж жах. Переходу нема безбар'єрного. Коротше, в плані безбар'єрності взагалі все дуже-дуже погано. Отут захаращено рекламою, торгівлею. Захопили тротуар тут. Вони. Це все біля виходів з метро. От кажуть, Харків чисте місто, там миють усе це. Дивіться, яка багнюка. Отут варто було б прибирати. Ще й піску накидали. Все в сходинках по сто разів. Отут щось ремонтували і зробили, типу, такий пандус. Ну, це не пандус, це з'їзд, от дивіться. І тут, ну, буквально на, що, ну, на днях, бо видно, що свіжий асфальт. Воно вже видно, що відходить тут трохи. Е, якість погана. Але це просто Е, трек, щоб виїхати на оцю е, дорогу, на проїзну частину небезпечно. Тут щось не доробили, схоже. Тут, мабуть, зупинку робили, да? Я так розумію, палац спорту. Ну, чесно, жахливо. А ось там не буду йти, там витоптано все, тому що люди хочуть там ходити, не вистачає тротуару там. Чесно, я не розумію, про яке там найкраще місто вони всі кажуть. Чим це настільки кардинально відрізняється від того ж Києва, де такий самий е, безлад біля транспортних хабів, метро, тільки там людей більше. Ну, звісно, більше і сміття і всього. Вон, бачите, яка багнюка. Зручно вам з валізами кататись по таких тротуарах.
Да не очень.
<laughs>
Вообще не очень.
Цікава історія. Ось роблять отаку фігню. Яке ваше ставлення до ось такої реклами на тротуарах? Цікаво. Пишіть там в коментарях чи де. Тому що, на мою думку, так робити не треба. Ти просто йдеш і на дорозі у тебе стоїть щось. Чисте місто, кажете. Е, я не знаю, про яке чисте місто знов-таки кажуть харків'яни. Ось вам. Тут у нас ніякого безбар'єрного середовища, звісно. Вихід з метро, до речі. Виходимо ми на парковку чомусь. Це тупик. Далі там не можна проїхати, але треба було зробити парковку дуже неефективно, щоб якомога ближче під'їхати до метро. Заради, е, скільки там, от давайте порахуємо, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, ну, скажімо, тринадцять-п'ятнадцять місць. Ось такий тротуар тут у нас далі йде. Харків у всій красі. А тут, до речі, цікаво, бачите, перший поверх е, захопила комерція, тому що тут дуже вигідно. І оце приклад е, більш-менш е, природньої картини. Це природньо, що перший поверх йде під комерцію. Але він тут, е, звісно, має проблеми з бар-, з безбар'єрністю, тому що вони так не розраховували під це. І, звісно, фасад могли б зробити краще. Але от воно так працює. А оці всі мафи, коли, е, які захопили просто величезну частину тротуару чи зелених зон, вон, бачите, е, поміж деревами вони стоять. Це неправильна історія, це овер занадто. Я не знаю, що вам тут показувати, чи пок-, чи цікаво вам показувати, ви все, ви без мене все бачите. А тут сантиметрів скільки? двадцять бордюр. Не безбар'єрне середовище. Та навіть для автівок, бо дивіться, який асфальт тут у нас.
Ну, ви розумієте, я кажу про місце біля метро. Воно має бути привабливим. Це громадський простір, яким щодня користується багато людей, чимало людей. Але, ну, от, буквально метро, ось, п'ятдесят метрів від мене. Ось я стою. Ось весь цей жах. А якщо ми зайдемо у двори, які нібито там у нас такі всі прекрасні, то результати, я впевнений, будуть невтішними. Он, ти заходиш на тротуар, на що ти на тротуар заходити, щоб через е, п'ять метрів спуститись? Краще по дорозі. Отут два якихось пани запаркувались. Тому що, ну а що, можна ж виїхати на тротуар? От я вже не розійдусь з іншою людиною тут. І оці відоси, знаєте, там Харків, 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 Харків. Як же вони мене дратують, тому що вони створюють якусь викривлену якусь реальність, в якій е, просто, ну, типу, Харків, знаєте, а в Харкові тротуари миють. Та в Харкові де ви бачили такі тротуари? В центрі? Вон, дивіться, пан запаркувався як. Просто нахабно заїхав е, на нібито зелену зону. Але вона давно не зелена, тому що будівельники, мабуть, коли ремонтували тут щось, забули е, прибрати. Хоча, може, це не від будівельників, я бачу тут шматки асфальту, бетону, е, каміння якогось. Ну, от що, щоб не заїхати. Якість тротуара також. Дивіться, що відбувається. Просто на цю будівлю дивіться, а вода стікає прямо на тротуар. Звісно, він зруйнується. Про яку якість ви кажете? Таку ж якість, щоб підтримувати, треба кожні декілька років тут його повністю міняти. Бо вода руйнує дуже сильно будь-який е, асфальт. Чи то плитку, чи інший матеріал. Тут калюжі. Якщо на дорозі калюжі, то у нас біда. Ось, і ми, якщо просто йдемо, то ми стикаємося з сходинками. Тут просто не пройти. Я не знаю, чи є сенс йти далі. Просто чим далі йдеш, здається, ну далі ж там нормальний вже тротуар. Та ні, все однаково. Мені люди кажуть, що я шукаю спеціально такі найгірші міста, місця. Але, друзі, я просто тут поруч був, лікував зуб собі. І просто думаю, вийду, пройдусь, подивлюсь, що тут у нас по пішохідній інфраструктурі і все таке інше. От я вам показую, я тут дуже рідко буваю, показую все, як воно є.
То там, бачите, картина вже трохи краще. Там зробили широкий тротуар. Ну, фактично відремонтували стару алею, таку, яку ще за радянської влади будували. І вона непогана, там дерева. Я впевнений, влітку дуже затишно. А ось тут з однієї сторони є тротуар, я бачу, он зробили, а з іншої, давайте подивимось. Ну, от знов таки, ну, листя прибрати треба ось тут, а не з газону в центральному парку його. Ловити там кожний листочок. Ото як я показував відео про центральний парк. Дивіться, отут воно вже багнюка. Тут щодня пересувається купа людей. От я на тротуарі зараз бачу, ну, з десяток людей. Будь ласочка, у двір. Ну, ви вважаєте, що це найкраще місто? Ну, якщо я покажу так от фотку, ви не впізнаєте, Росія це чи, ну, чи що. Чи отак просто йдеш і дивишся, що тут у нас? По безбар'єрності, ну ладно, там претензії до бізнесу, там не стільки для міської влади, хоча й до неї також, чому вони не ставлять правила. Оця багнюка, це отаке чисте місто у нас, да? Чому це багнюка? Це ж не просто так вона. Тому що тут може бути травичка. А, і навіть зараз зима починається, якби там була система оцього коріння, як я розумію, травичка, то тут би зараз було б приємно, якби там не їздили автівки, але ж її косили, косили влітку під нуль. І от ми маємо таку приблизну картину. Я йду далі і далі, і не знаю, зупинятись мені чи ні. Дуже багато <laughs> контенту, просто на рівному місці. Мене, звісно, будуть звинувачувати в тому, що я шукав негатив. Фуфу так робити, як мені пишуть. Ті самі мафи, які забирають гарний такий громадський простір. Давайте зайдемо, просто поверну тут у двір туди. Тут наче ремонт робили, наче все не дуже погано. Подивимось на гарний приклад. Ну, дійсно так, тут трохи вже краща ситуація. Зробили декілька паркомісць. До речі, бачите, під'їзди зроблено в нуль. Раніше так вміли робити. Зараз це непосильний інтелектуальний труд зробити в нуль під'їзд. Оце явище, погріб, да? Я не знаю українською, як правильно сказати. Погріб, явище таке суто українське насправді. В тридцяті роки багато людей з села заганяли, і вони хотіли мати щось, не залежати від радянської влади, мати щось в себе в запасі з їжі. Вони робили собі у дворі такі самозахоплення. Тут вже не бачу влітку хтось намагався робити якісь клумби собі, а хтось висаджував, он, навіть сосну посадили. Тут вже не бачу автівок, щоб автівки їздили. Отак просто. Бачу, стовпчики поставили.
щоб не заїжджали. Трохи, трохи краще, скажімо так. Якийсь майданчик там такий більш сучасний вже. Хоча він в цілому він в багнюці, звісно. В цілому, якби мене, мені сказали, яку ти оцінку поставиш цьому дворику, як реконструкція, я поставив би трічку. Є деякі плюси. Три, три з плюсом, скажімо так. Дещо зробили, дещо є, але в цілому в абсолютних оцінках це далеко від ідеалу. Але у порівнянні з тим, що я бачу навколо, тут хоча б щось зробили. Бачите, от е, з іншої сторони, ну, що це за прохід? Що це таке? Поставили здоровезний маф. Ну, обходьте його, чи залазьте ось тут. Чи безбар'єрний перехід, зараз подивлюсь. А, да, дійсно, в нуль зробили перехід. Але перехід цей пішохідний, він на виїзд. Ну і куди ж без цього пана? Ну куди ж без пана, який запаркувався як свинюка. Прикол до цієї автівки. Бачите? <laughs> Це зарядка. Просто електромобілі врятують світ. По-харківськи. Дитина. Тут класно кататись. Привіт! Мене звати Паша. Можна тебе спитати? Ні? Ну ладно. Ну зручно, да, на тротуарі? Вон знов парковка в багнюці. Не сильно воно тут і безбар'єрно, насправді, якщо так вже перевіряти, ну, по нормах, да, то бачу бар'єри там по два більше сантиметри. Але намагались хоча б щось зробити. Отут вхід майже в нуль, але бар'єр є. Насправді класний тут райончик, класні ці будівлі, такі щільні. Звісно, все псують автівки, тому що їм не дають ради водіям цим, і люди якось не усвідомлюють, що треба їх прибирати на спеціальні паркінги. Хай топають водії туди, якось так. Але сама забудова, вона цікавіша, ніж е, дев'ятиповерхівки для мене. Тому що немає такої великої, е, оцих пус-, пуст-, пустель немає між, між цими будинками. Отут наземний перехід на світлофорі. Постійно кажуть, будуть затримки через перехід, будуть затримки. Ну, які затримки? Ну, ви без того стоїте на світлофорі. Виїжджає з цієї сторони он, одна автівка, он там ще виїжджає одна, дві. І от переходять одночасно я, чоловік перейшов, і он ще бабуся йде з двома онуками.
А, п'ять людей. Хто важливіший? Там декілька автівок, тут п'ять людей. Я зараз дійду до зеленого і буду стояти, чекати. На цій стороні а, тут промзона насправді далі. А, ну і дехто каже, що немає сенсу тут, немає пішоходів. А насправді їх багато тут. А, тому що ось будівлі першої лінії, тут все вже комерція, заклади, ну все таке інше. Бо зручне місце насправді, є попит, заселений райончик тут. І меблі, всяке таке, до чого люди готові пройтись. Тут дуже-дуже зручно. І крім того, тут до метро не так далеко. Жіночка пішла на червоний, і в Англії їй би нічого за це не сказали. Та й автомобільна тут поруч прямо цікаво, дивіться, яка дорога. Там просто жах. Але у Харкові ж найкращі дороги, то не можна таке показувати. Вийшов великий відос. Я пройшовся по колу, показав вам трохи, як насправді виглядає Харків, його чистоту, безбар'єрність, якість ремонтів. Дійсно асфальтують тротуари, але навіть відремонтовані тротуари часто виглядають жахливо. Щодо іншого, майже нічого доброго нема що сказати. Є дуже багато проблем. Бруд, пісок мало, зелені мало. Пішохідна інфраструктура, вона дуже-дуже низької якості у нас. Але якось склався такий міф, його створили чи що. Що от саме Харків, він має всім показувати приклад. Звісно, це в Тіктокі і в інших соцмережах це не відповідає повністю реальним думкам. Дуже-дуже багато питань. Це простір біля метро. Я зайшов на дуже популярний транспортний хаб. Пересадка там величезний у нас йде район, де багато забудови житлової. Ось тут нова забудова, цілий район побудували фактично. Далі там будин-, нові будинки, як це називають у нас район. Також багато будинків. Величезний такий район, де багато тисяч людей живе. І ось отак воно все виглядає. Дуже неприємно тут знаходитись, тому що тут автівки женуть. Хоча є рекомендація їхати п'ятдесят, тут дуже гучно. Женуть вони там понад сімдесят навіть.
Не забувайте ставити вподобайку цьому відосу, залишати коментар і підписуватись на мій канал.